Друзі, привіт! Я вас вітаю на новому занятті. У нас з вами сьогодні буде така активна ранкова руханка, або не ранкова, це може бути просто таке міні-тренування посеред дня. Я знаю, що ви руханки любите, тому із задоволенням їх для вас знімаю. Для сьогоднішньої руханки нам абсолютно нічого не знадобиться, і ми з вами будемо починати. Починаємо ми з того, що починаємо крокувати лівою та правою стопою і розтирати долоньки. І прям все активніше і активніше. Починаємо крокувати швидше, долоньки розтирати активніше. Відчуваємо такий жар, крокуємо, крокуємо, крокуємо. Продовжуємо крокувати, витягуємо руку ліву, наприклад, і починаємо прогладжувати правою рукою її з внутрішнього і зовнішнього краю. І крокуємо, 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 і спробуйте помітити, чи вдається вам крокувати швидко, а руку прогладжувати повільніше. Інша рука. Угу. Мозок <laughs> вже прокидається. І ще один раз. Супер. Продовжуємо крокувати вже більш повільно і починаємо розтирати грудину кулачком. Розтираємо, розтираємо, розтираємо. Зупиняємось і починаємо гладити живіт. Можна двома руками, можна однією, просто по колу прогладжуємо передню черевну стінку. Угу. Тепер переміщаємось на зону попереку і крижа. Якщо ви в лосінах, легінсах, обов'язково залізьте прямо під а, ваші лосіни і просто почніть зміщати руками шкіру. Вірніше, по шкіру зміщати по тому, що під шкірою. Ніби шкіру по кістці зміщаєте в зоні крижа, прям гарненько порозтирайте, позміщайте, там все має класно рухатися. І також поперек порозтираємо. Угу. Прекрасно. Далі ви нахиляєтеся, берете за свої прекрасні сіднички, на вдиху прогладжуєте ноги від сідниць до п'яток, на видиху передню поверхню ніг. Знову вдих, видих, ще два вдих, видих, і останній раз вдих. І видих. Прекрасно, трошки ми з вами пробудилися. І зараз ми залишаємося стояти, нахиляємося, коліна трошки м'які, сіднички розкриті, хай права нога буде опорна. І зараз ми припіднімаємо ліву ногу від килимка, ви тут можете спиратись на стіну або на якийсь стілець. І штовхаючись правою стопою, я розкриваю ліву половинку тазу назовні, грудна клітка у мене також розкрилась і я опустилась. І це у мене відбувається від правої стопи, праве коліно нікуди не завалюється, дивиться чітко вперед. Ось у мене ліва половинка тазу то піднялась, то опустилась, то піднялась, то опустилась. Ще чотири рази. Від правої стопи. Три, Два. Прекрасно. І останній раз. Супер. І все те саме на іншу сторону. Нахилились, розкрили свої сіднички. Права нога зігнута і від лівої стопи тепер прокручуємося. У вас грудна клітка і таз ніби рухаються як одна така суцільна конструкція. Прокручуються то назовні, то всередину, або там праворуч і ліворуч. Слідкуємо за лівим коліном, щоб воно весь час дивилось прямо. Ще чотири, три, два і ще один раз. Прекрасно. Тепер ми з вами підходимо до краю килимка. Давайте трошки його посуну. Виростаємо за маківкою вгору, робимо вдих. На видиху киваємо головою, хребет за хребцем вперед і вниз, починаємо округлятись. Таз до останнього тягніть лобковою кісткою на себе, щоб гарненько округлився поперек. Опустилися і прокроковуємо руками вперед в позицію планки. Таз високо не тягнемо, руки гарно штовхаються від килимка, нейтраль в хребті. Відштовхнулись руками і ногами, вийшли в позицію інверті два, підрозкрили свої сідничні бугри, не провалюємось між лопаток, плечі відтягнули від вух. Зараз праву ногу підніміть по діагоналі вгору, потягніться і зробіть широкий крок вперед. Нога у вас крокнула між долоньок, і ви піднімаєтесь вгору в такий широкий випад. Зверніть увагу, що не провалюємось. Тут в попереку можна трошки лобкову кістку потягнути на себе. І зараз ми будемо пружинити. Права стопа штовхає килим вперед, від цього моє праве коліно підвипрямилось. І знову опустилось. Від стопи я випрямляю коліно, тобто від того, що стопа штовхається. Всі вигини хребта зберігаю. І зараз ми додамо руки. Коли штовхаємось стопою, випрямляємо коліно, руки йдуть вгору і опускаються вниз. Вдих, видих, вдих, видих. Ребра заховані передні. Вдих, видих, ще два. Видих. І останній раз вдих. І видих. Прекрасно. Знову опустились, я трошки посунусь. Ліву руку опустили коло правої стопи. На вдиху розкрились, правою рукою потягнулись вгору, ліва добре штовхається. На видиху я пірнаю ось між рукою і ногою. І ліва рука продовжує штовхатись, потягнулась правою рукою. Вдих, видих, вдих. Ось тут ліва рука штовхається, не провалюємось між лопаток. Вдих, видих. Ще два вдих.
Видих. І останній раз вдих. І видих. Прекрасно. Опустили праву руку на килимок, прибрали праву ногу назад, знову планка, гарно штовхаємось руками. Виросли в інверті дві, розкрили сідничні бугри, руки відштовхуються, між лопатками не провалюємось. Піднімаємо ліву ногу, потягнулися. Широкий крок вперед. І ми з вами піднялися у широкий випад. І починаємо від лівої стопи пружинити. Випрямляється коліно, згинається. Стопа штовхає килимок вперед. Вдих, видих. Ще вдих, видих. Додамо руки. Вдих, коліно випрямилося майже на дев'яносто п'ять відсотків. Руки потягнулись вгору. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ще три. Супер. Останній вдих і видих. Опустили праву руку на килимок, лівою рукою потягнулись вгору, права рука сильна, вдих. На видиху пірнаю між правою рукою і лівою ногою, гарненько виштовхуюсь правою рукою. Вдих, видих, вдих, видих. Ще вдих, видих, вдих, видих. І ще один вдих. І видих. Прекрасно. Опустили ліву долоньку, знову вийшли в планку. І зараз я тягнусь колінами до килимка, відпружинюю, випрямляю коліна круглою такою спиною, хвилею накочуюся вперед в планку. Знову зігнула коліни, дві, дві пружинки і великою хвилею перекотилась в планку. Ще таких чотири рази. Дві пружинки, і коли випрямляємо коліна, таз автоматично підкручується, запускає цю хвилю. Дві пружинки. Вийшли в планку, сильні руки. Вдих. Не піджимайте тут таз. Нейтраль. Останній раз вдих. І видих. Прекрасно. Опускаємо коліна на килимок. Коліна трошки поширше, опускаємось в позицію дитини, просто відновлюємо дихання. Кілька дихальних циклів вдих, видих, вдих, видих, Супер. Акуратно через круглу спинку піднімаємося, залишаємось сидіти в цьому ж положенні. І зараз ліву долоньку я ставлю на килимок, лікоть трошки м'який, права рука за головою, права долонька на потилиці, лікоть у мене натягнутий під кутом сорок п'ять градусів, тобто він не бовтається, а ніби долонька трошки тисне в потилицю, потилиця в долоньку. Я відштовхуюсь лівою рукою, розкриваюсь грудною кліткою. Зверніть увагу, що плече я тут не заламую, тобто лікоть повертається тільки за рахунок повороту грудної клітки. І видих, тягнуся ліктем в напрямку лівої руки. Вдих і видих. І тут я ніби від лівої руки розкрутилась і закрутилась. Ще вдих, вдих. І останній раз вдих. І потягнулась. Супер. Змінюємо руки. Права на килимку, ліва штовхається, вірніше, <laughs> ліва за головою. Правою відштовхнулися, розкрились, лікоть лівий натягнутий під сорок п'ять градусів. Видих, потягнулись. Вдих, видих. Ще вдих, видих, ще два. Останній вдих і видих. Прекрасно. Виросли і стаємо в позицію чотирикутника. Занурюємо гомілки в килимок, підкладайте рушник або підвертайте килимок під гомілки, якщо це необхідно, якщо вони у вас ось в такому положенні знаходяться, не занурюються повністю. Відштовхуємось руками. Голова, грудна клітка і таз у вас на одній прямій. Руки штовхають килимок вперед, таз тягнеться назад, пауза. Штовхнулись гомілками від килимка, таз підкрутився. Округлилась вся спина, видихаємо, рухаємось вперед. Зупинились, коли у вас плечі над руками. Ще сильніше вдихнули в круглу спину. Видих, акуратно розігнулись, підконтрольно. Старайтесь не поламатися в центрі спини, а ви ніби ключицями тягнетесь вперед, м'яка така дуга. Знову відштовхнулись руками, округлились. І ногами. Поїхали круглою спиною назад, центрувалися, прийшли вперед. Ще один раз. Назад в нейтралі. Від гомілок округлились. Кругла спина, поїхали вперед. Пауза. В центрі вдих. Ще сильніше штовхнулись руками і ногами, розкрили купол спини. Видих, м'яке розгинання. Думайте про те, що ви ключиці тягнете вперед. І трошки натягуєте, звісно, таз в передній нахил. Відштовхнулись руками, округлились. Поїхали назад, центрувались. Приїхали вперед. Супер. Зараз підверніть пальчики стоп на себе. Штовхніться руками на стопи, відчуйте, як розкривається ніби підошвена фасція. Повертаємось вперед, відтягуємо стопи, качаємось таким чином назад. Тобто ви весь час чергуєте положення стоп і прям пружините стопами. Руки вас штовхають до стоп. Угу.
Ще пару разів. Розкрили задню поверхню стоп і розкрили передню поверхню стоп. Угу. Знову підвертаємо пальчики, качнулись. Зловили тут себе, можна поставити повище, колі-, повужче коліна, якщо потрібно. І зараз ми таким одним рухом штовхаємось, присіли, піднімаємо таз вгору, залишаємось в нахилі, грудну клітку не провалюйте тут вниз і виростаємо вгору, розігнулися в кульшових. Супер, знову згинаємось, опустилися, підняли п'ятки. Тепер я тягнусь колінами вперед, у мене ось тут трошки розкривається передня поверхня стегна. Знову зловила себе, виросла в нахил, виросла вгору. Нахил, присідання, потягнула коліна вниз, розкрила передню поверхню стегна, таз на п'ятки, нахил, виросла. Ще один раз. Присіла, потягнулась колінами, присіла і виросла. І зараз ми з вами трошки ставимо ноги поширше, майже вже завершуємо. Носочки також розверніть в сторони. І ми присідаємо, таке глибоке присідання. Ліктями почніть розштовхувати коліна, можна взяти в замочок руки, або ось таким чином поставити, як в намасте. Якщо ви тут взагалі не можете так сидіти, <laughs> все ось так завертається, то це питання до мобільності тазу і мобільності гомілковостопу, з чим ми з вами регулярно працюємо на цих тренуваннях. Поки що можете відірвати п'яточки. І починаємо перекочуватися м'яко ліворуч і праворуч. П'ятки я тут не відриваю, і у мене стопи ніби завалюються то на внутрішній край, то на зовнішній. Угу, перекочуємось. Супер. Опустили руки на килимок, підняли таз вгору і знову присіли. І продовжуємо вгору. Коліна штовхаємо в сторони. Вгору, вниз. Ще два рази. Супер. І піднімаємо таз, залишаємось тут, можна стоп поставити паралельно. Розслабтесь, провисніть. І тепер почніть тягнутися сідничними буграми вниз, ніби вас отак за штани хтось потягнув. Тобто ви підкручуєте таз у задній нахил і хребець за хребцем виростаєте вгору. Roll up. Угу. Виросли. Супер! І на цьому ми з вами будемо завершувати. Я сподіваюся, що ви прокинулися. Я точно зігрілася. От, бажаю вам класного дня і до зустрічі на нових тренуваннях. Па-па!